Які існують реальні чит-коди, які працюють майже завжди? Просто бути вічливим із працівниками служби підтримки. Звучить банально, але насправді це працює. Ти навіть не уявляєш, як часто отримуєш апгрейд, повернення коштів або допомогу значно швидше, лише тому, що ставишся по-людськи до людини, яка щодня вислуховує чужу злість. Погані речі, які люди говорять про інших за спиною, завжди якимось чином доходять до тих, про кого йдеться. Я це зрозумів і, хоча сам ніколи не був великим фанатом пліток чи підколів, вирішив свідомо говорити про людей щось добре, навіть коли їх немає поруч. Не можу точно сказати, чи це працює як якийсь чит-код у житті, але знаю одне: мені самому було б дуже приємно, якби хтось передав мені слова підтримки або похвали, сказані про мене за моєї відсутності. Також працює з дітьми. Діти і дорослі, як правило, підозріло ставляться до прямої похвали або компліментів. Але якщо ви обговорюєте з партнером, як добре дитина справляється, або як ви пишаєтеся нею, або як вона була доброю у присутності дитини, дитина розуміє, що ви говорите це щиро. Справжній друг говорить хороші речі за спиною і погані в обличчя, а не навпаки. Коли якась справа здається надто великою і лякає масштабом, я даю собі завдання попрацювати над нею лише п'ять хвилин, перш ніж перейти до чогось іншого. п'ять хвилин на підготовку, п'ять на дослідження, п'ять на прибирання. Легше розгубитися перед цілим завданням, ніж перед п'ятихвилинною спробою зрушити з місця. А іноді після цих п'яти хвилин раптом з'являється трохи енергії, про яку ти й не підозрював, і ти вже не хочеш зупинятися. Я використовую це як пораду своїм дуже неохайним дітям, коли прошу їх прибрати в кімнаті. Я кажу їм, просто візьми десять речей і все. Трохи пізніше прибери ще десять речей. На них це не діє, але для мене звучить добре. Працювала колись у мене молода дівчина. Ми часто працювали разом над різними проєктами, тож добре одне одного знали, з усіма плюсами й мінусами. Вона була реально здібною, але часом могла добряче вивести з себе. Проте всі від S E O до вантажників на складі просто обожнювали її. Я якось спитав, чому тебе так всі люблять, у чому твій секрет? Вона відповіла, я завжди намагаюся закінчити будь-яку розмову, навіть якщо вона була напружена чи неприємна, якоюсь приємною фразою або добрим словом про людину, щоб останнє, що в них залишиться про мене в пам'яті, було позитивним. Після цього я почав придивлятись, і справді, навіть у великих зустрічах вона щиро робила це з усіма. Справжній приклад фрази Майї Енджелоу. Люди можуть не пам'ятати, що ти їм казав, але вони завжди пам'ятатимуть, як ти змусив їх почуватися.
У продовження цієї теми. Одна з найкращих професійних порад, які я коли-небудь отримував, цікався людиною після того, як завершили ділову розмову. Тобто замість того, щоб починати з «як поїздка» і потім переходити до «мені потрібен цей звіт», зроби навпаки. Спочатку обговори справи, а вже після поцікався поїздкою. Коли ти запитуєш про людину вже після завершення ділової частини, це показує, що тобі справді цікаво, адже ти вже не зобов'язаний це робити з вічливості. Звісно, все залежить від ситуації і колективу. Як швидко побудувати справді круті стосунки з людиною? Перше, похвали її, але не загальними фразами типу «ти молодець», а конкретно «мені дуже сподобалось, як ти». Друге, попроси пораду, як тобі теж досягти в цьому успіху. Типу, ти в цьому шариш, а можеш порадити, з чого мені почати. Третє, слухай уважно, реально слухай і застосуй те, що почуєш. Четверте, повернись до цієї людини через якийсь час і поділись результатами. Слухай, я зробив, як ти казав, і реально спрацювало. П'яте. Після цього вони тебе просто обожнюватимуть, будуть за тебе вболівати, допомагати, прикривати, коли накосячиш. Деякі навіть можуть запропонувати руку своєї доньки. Тому застосовуй це тільки до тих, із ким хочеш справжніх стосунків, бо це працює. Немає жодної людини на цій планеті, яка не піддасться цій штуці, якщо робити це щиро. Ти дуже добре написав цей коментар. Мені сподобалося, наскільки глибокою була твоя відповідь і як ти усе розклав по кроках. Маєш якусь пораду, як мені навчитися робити це так само добре, як ти? Ого, читаю, і ніби хтось описав одну із серій мого життя. Минулого року я робив ремонт у своїй квартирі. Найняв двох майстрів, які фактично жили на об'єкті майже чотири тижні. І я поводився саме так, як ти описав. Хвалив їхню роботу, питав поради, іноді привозив піцу й пиво. Коли один з них дізнався, що я самотній, почав згадувати, що в нього є неодружена донька. І коли питав: ну що, як будемо робити освітлення у ванній? Я відповідав: зроби так, як би сподобалося твоїй доньці. Повір чи ні, але він реально сподівався, що я стану йому зятем. Я таки запросив його доньку на побачення. Ми сходили, і хоча було приємно, іскри не пробігло. Бачився з ним два місяці тому, і він досі каже, що шкодує, що нічого не склалося. Але, може, ще не вечір. Ви не можете контролювати інших людей, ви можете лише контролювати свою реакцію. Це мантра, яку я повторюю щодня. Коли йдеш кудись на роботі, неси в руках аркуш паперу й іноді поглядай на нього так, ніби там щось важливе. Усі автоматично подумають, що ти дуже зайнятий і виконуєш щось серйозне. До речі, це працює не лише на роботі, у школі теж можна так вливатися в потік.
Перед тим, як завершити робочий день, завжди роби три речі. Залишай на столі почищений апельсин, заховай одну шкарпетку в морозилці і переверни якийсь випадковий предмет догори дригом. Майбутній ти або миттєво згадаєш, на чому зупинився, або раптово опинишся в процесі заміни мастила в газонокосарці, коли просто намагався полагодити дверцята мікрохвильовки. Спрацьовує завжди. І навпаки можна сказати про перегляд серіалів запоєм. Кожна серія, що закінчується на найцікавішому, змушує тебе вмикати наступну, щоб дізнатися, що буде далі. А якщо зупинитися посеред серії, набагато легше вирватися з цього зацикленого перегляду. Ось чого я навчився ще підлітком. Коли ти, як чоловік, робиш комплімент жінці, яку не дуже добре знаєш або з якою не близький, варто хвалити щось, над чим вона свідомо попрацювала. Наприклад, макіяж очей, як вона поєднала кольори в одязі, чи навіть якийсь логотип на футболці. Хвалити частини тіла ризиковано, бо ти не знаєш, через що вона може комплексувати, та й взагалі це виглядає якось стрьомно. А от щоразу, коли я кажу жінці, що в неї крутий манікюр, обличчя просто світиться від радості. Мені подобається, коли мене запам'ятовують як того, хто помітив деталь, над якою вона справді постаралася. Якщо поводишся впевнено, навіть якщо це все показуха, люди майже ніколи не ставлять під сумнів твої дії. Впевненість – це, по суті, людська версія натискання вгору-вгору, вниз-вниз, вліво-вправо, вліво-вправо, Б А, старт. Будь упевнений у тому, що ти справді знаєш, але не вигадуй те, чого не знаєш. Інакше хтось може тебе перевірити, і тоді стане очевидно, що ти прикидаєшся. А якщо тебе сприйматимуть як нещиру людину, це гірше, ніж виглядати тим, хто чогось не знає. Я краще почую від людини «я не знаю», ніж якийсь вигаданий абсурд. Коефіцієнт віддачі навіть від невеликих витрат часу, наприклад, два рази по двадцять п'ять хвилин на тиждень на силові тренування – це справжній чит-код для прокачки фізичного та ментального здоров'я. Вкладаєш хвилини – отримуєш роки. Чит-код без перебільшення. Можу підтвердити це на власному досвіді. двадцять років тому моя перша партнерка захворіла, і я став її основним доглядальником. Це означало, що я мав бути поруч вдома іноді по двадцять чотири години на добу. Я купив недорогий біговий тренажер і простий набір гантель, щоб хоча б якось займатися фізичними вправами. І от за цей час у мене сформувалася невелика, але стабільна звичка, яку я підтримую досі. Хоча лікарі кажуть, що чоловіки починають втрачати м'язову масу вже після тридцяти, завдяки цій звичці зараз у шістдесят шість років я маю кращі результати у жимах, ніж будь-коли раніше. Розумію, що це не триватиме вічно, але поки можу, хвалюся.
Оце справді велика річ. Знаєш ту ситуацію, коли йдеш вузькою вулицею і хтось іде назустріч, і ви починаєте робити це ніякове вліво чи вправо танго, поки зрештою хтось не піде до біса з дороги. Жах, правда? Так от, я не потрапляв у цю хрінь вже десятиліттями, бо замість того, щоб дивитися людині прямо в обличчя, коли наближаюся, я спеціально дивлюся їй за одне з плечей, показую без слів, з якого боку збираюся пройти. Цей простий візуальний сигнал працює, блін, кожного разу. Якщо я чекаю, поки дружина закінчить телефонну розмову, припинить писати повідомлення або вдягнеться, усе, що мені треба зробити, це запустити якесь відео або гру. І от раптом вона миттєво звільняється і хоче уваги. Працює кожного разу. Чесно, читайте інструкції до речей, якими володієте, особливо до автомобілів і електроніки. Дізнайтесь, для чого всі ці кнопки, і спробуйте всі функції. Чому люди не знають, як працює все в салоні їхньої машини, мені не зрозуміло. Як людина, яка працює оператором супутників, скажу одне – знайте свої крутилки. Мені майже сорок, я намагаюся стати професійним автором і зараз проходжу етап надсилання заявок агентам. Редактор розвитку, якого я найняв, а це людина, якій платять за те, щоб вона прямо казала, що не так із твоєю історією, без підлизування. Сказав, сказала, що їй дуже сподобалося і в цієї книги є реальні шанси на публікацію. Я, можливо, не Стівен Кінг і не Брендон Сандерсон, але я компетентний письменник. Я став ним, пишучи лайно, читаючи видатні твори і приймаючи критику, навіть коли мені казали, що мої тексти повна нісенітниця. Я робив це тридцять років. Щоб стати хорошим у чомусь, просто продовжуй це робити. Усі, хто став майстром у своїй справі, починали з того, що були в ній погані. Тож практикуйся регулярно, навіть якщо ти поки що поганий у цьому. Друзі, як завжди, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, чи є у вас якісь чит-коди, які ви використовуєте в реальному житті і можете поділитися ними з іншими. До зустрічі у наступних відео.